Значить, створена інфографіка, по суті, на даних Міністерства юстиції України за перше півріччя цього року. Я просто, от, от вона каже, там, у нас втрати мінус сто п'ятдесят дев'ять там, тисяч, ну, там величезні цифри, ми не добираємо, нам треба срочно там всіх мобілізовувати. Якщо ми втрачаємо сто п'ятдесят дев'ять, не може бути мобілізації двадцять тисяч, як вона пише, на місяць, має бути всі там. Так от я, значить, показую цей слайд. Ви зараз зрозумієте. Дані Мін'юсту, народжуваність. Значить, згідно е, цих даних, у нас виходить так, що за півроку в Україні народилося вісімдесят шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять дітей. А померло двісті сорок дев'ять тисяч дві людини. На одного малюка припадає троє померлих, і ця ситуація триває, згідно даних Міністерства юстиції, вже п'ять років. Таким чином, от просто рахуємо, населення країни зменшується більш ніж на триста тисяч щороку. І е, у, дуже важливо для Берлінської теж почути, не враховуючи там втрати на фронті. триста тисяч щороку тільки згідно одного показника народжуваності і смертності. А тепер додайте ще туди статистику е, Євростата, яка була от буквально минулого місяця. А, тому що тема була минулого місяця дуже важлива. В нас о, Європейський Союз, о, фактично Європейська комісія, продовжили дію директиви про тимчасовий прихисток для українців, які перебувають за кордоном через а, війну в Україні. Продовжена ця дія директиви до березня дві тисячі двадцять сьомого року. І от вони говорять, для кого вони продовжують цю директиву. Значить, офіційно зараз мають статус осіб, які мають прихисток на території Європейського Союзу, чотири мільйони, цифри, чотири мільйони двісті шістдесят тисяч осіб. Це офіційно. Уявіть реальну цифру. Ну, ми ж всі розуміємо, що не всі отримали прихисток, постійно переміщуються люди через кордон, і хтось перебуває там в статусі, я не знаю, туриста, просто в якомусь іншому статусі, без статусу. Скільки може бути цих людей? Множте на два зразу. Тобто у нас офіційно чотири двісті мільйони перебувають за кордоном, мінус триста тисяч щороку через народжуваність версус смертність.
І Берлінська намагається доказати всім, що, значить, комусь десь не вистачає людей. Державі не вистачає людей. Це надзвичайно величезна проблема. Я от люблю згадувати, знаєте, в дискусіях там один великий брифінг Залужного, коли він був в статусі головнокомандувача Збройних сил України, і він, ну, людина абсолютно така, ну, такий хам'як, нормально, в хорошому смислі цього слова, і, і він так, ну, авторитетна людина, зараз там конкурент політичний номер один Володимира Зеленського, згідно деяких рейтингів. Але от він вийшов і зіпсував собі ауру тільки одним таким висловом. Він сказав, що армії не вистачає людського ресурсу. І подумайте, Ейзенхауер цікаво говорив такі от речі, там, що американські громадяни – це там ресурс. Так, ну, якщо є економічна категорія, якщо є військова категорія, але якщо ти маєш якби політичний хист, ти не можеш людей називати просто так направо і наліво ресурсом. Так от, я зараз назву людей ресурсом зі свого боку. Чому? Тому що держава розглядає виключно населення України, людей, громадян України з паспортами, так, як ресурс, як засіб наповнення бюджету, роботи підприємств, оборони. Обо... Це важливо, зараз це виходить на перший план. Оборони. Але кількість цих людей, з огляду на кількість території, на наш обсяг території, вона має зберігати, ну, відповідний баланс. Інакше, якщо не буде людей, не буде, не буде держави. Буде, як буде країна, буде, як Путін каже, край там якийсь там, мало непонятно що, непонятно ким е, населене. Але коли є українці, це вони мають бути, ці українці. Величезна проблема, що у нас там від чотирьох до енної кількості людей перебувають е, за кордоном. Не тільки ті, хто залучають до війська і, і ми їх втрачаємо. Ні, ми втрачаємо в десять разів більше людей, які, схоже, не збираються повертатися. Національний банк сьогодні е, виходить також е, з класною такою кореляцією. Е, Немає в мене цього слайду, але я вам просто перекажу, я собі тут занотував. Значить, що вони говорять? Вони кажуть, що посувають на рік е, статистику планову, перспективну по поверненню українських громадян в Україну. Національний банк говорить, що міграція українців за кордон дорівнює падіння В В П. А падіння В В П дорівнює статок мій, ваш, Берлінської, всіх. Падіння В В П – це глибина ваших кишень. Так от Національний банк що говорить? Це теж для Берлінської в тому числі. Що повернення українців корелюється, значить, розглядалося повернення на двадцять шостий рік двісті тисяч громадян, на двадцять сьомий – п'ятсот.
Кореляція відбувається. двадцять сьомий рік, повернення сто тисяч. Тобто у нас п'ятсот перетворюється, п'ятсот плюс двісті, сімсот перетворюється на сто тільки в двадцять сьомому році. сто тисяч. І зворотній напрямок. Національний банк моделює ситуацію, скільки людей можуть залишити Україну, враховуючи от статистику того, що відбувається. І вони говорять, двадцять п'ятий – двісті тисяч, двадцять шостий – двісті тисяч, двадцять сьомий – двісті тисяч. шістсот тисяч людей за два з половиною роки залишить Україну. Ще на додачу до тих офіційних чотири двісті мільйона, які там знаходяться. А заїде назад сто тисяч. Така от історія. От.